Друзі, вітаю! Вся історія з Польщею, яка зараз відбувається, всі ці от конфлікти, заяви Дуди про те, що, мовляв, Україна – це утопленик, який може їх потопити, заборона з нашого боку на ввезення яблук, цибулі, ну це якийсь взагалі абсурд, тому що це вплине виключно на ціни в наших супермаркетах. І з польської сторони історії по зерну, історії про жорсткі заяви про припинення допомоги. Частково це історія з виборами. У Польщі вибори, і коли вони роблять такі заяви, вони показують електорату партії ПІС, що вони борються за інтереси їхні, за інтереси польських людей, польських націоналістів фактично. І таким чином вони хочуть отримати їх голоси. Це з одного боку. З іншого боку, є комплекс нестратегічних дій керівництва там нашого уряду, який ще з весни. У мене, знаєте, є значна кількість людей в агросекторі, знайомих, які говорили, що ще з весни було зрозуміло, що буде така ситуація по зерну. Уряд не зробив нічого взагалі, щоб підготуватися до цієї ситуації. Взагалі нічого. Подавати до суду у СОТ це так, це цивілізований спосіб. Але це можна робити без комунікацій, які можуть зашкодити нам. Фактично, нам не можна сваритися з Польщею, оскільки важливий транзит іде через Польщу. Те саме паливо йде через Польщу нам, допомога йде через Польщу. І під час війни ми не можемо собі дозволити сваритися з союзниками. Навіть якщо союзники роблять не зовсім по-правильному. Зараз ми повинні, по-перше, були підготуватися до таких дій з їх сторони. Це відповідальність уряду, який не впорався з цією задачею, як і з багатьма іншими. І з іншої сторони, продумано комунікувати для того, щоб в підсумку ми не втратили більше, ніж отримаємо від тимчасового хайпу жорстких заяв. Тому, друзі, бажаю прем'єру Шмигалю думати головою трошечки, і пану Качці теж. Я думаю, що після виборів у Польщі дещо градус спаде, але якщо наш уряд буде діяти так і далі, це, ну, мені хочеться стратегів, мені хочеться людей, які, вибачте, на десятиріччя вперед передбачають і вирішують проблеми, ніж людей, які одноходівками роблять свою роботу. Але полякам теж хочу порадити змоделювати ситуацію, що буде у випадку поразки України. Ну, поразки України не буде, але їм би змоделювати ситуацію, що ворог же ж планував відмобілізувати частину українського населення і білоруського в свою армію, щоб піти якраз на Польщу.
Чи готові вони до такого сценарію? Я думаю, навряд чи. Відповідно, зберегти потрібно допомогу Україні, потрібні нормальні рівні стосунки, і все буде добре. Слава Україні! Переможемо всіх!